Авторська техніка напрацьована роками. У центрі всього – жінка. Повернення офіціантки – шоста персональна виставка сумської художниці Ніни Негреби. Презентує у стінах Сумської міської галереї. Свою виставку художниця прозвала екстремальною. Роботи упорядкували за 4 дні. Більшість – нові, створені за останні 3 роки. Кілька полотен ще із запахом фарби. І звідусіль дивиться жінка.
Меня всегда вдохновляют женщины. Я им всегда удивляюсь, хоть я сама женщина, но она всегда непредсказуема. Вот она и все. А сейчас она в роли официантки. А она у меня всегда, и всегда с ароматом. Меня всегда вдохновляет аромат, в принципе. Ну, у меня аромат живописи, картин.
Майстерня, чашка кави та Суми. Такий персональний рецепт творчості вигадала Ніна Негреба. І трішки загадковості.
Она как айсберг. Это вот то, что здесь представлено, это только то, что вот там на поверхности, то, что она вот приоткрыла, да, позволила увидеть. А вообще, конечно, очень глубокая, очень интересная натура, очень творческая, причем во всем, не только там в живописи, да, вообще в жизни.
Артистизм, якась така творчість, ну, ефемерна, жіноча дуже. Мені дуже подобаються сюжети, от «Жінка на ослику». Ну просто, я рахую, дуже цікаво зроблено. У неї такий стиль унікальний, неповторний, от, і що вона змінюється весь час. Тобто старається переходити від одної до другої гри.
У планах пані Ніни показати повернення офіціантки іншим містам України. Поки ж можливість познайомитися із творчістю художниці мають сумчани. Виставка працюватиме до 15 листопада. Христина Бондаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.